Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Світлана, і я сьогодні до вас прийшла з таким невизначеним фоном, тому що пора, треба. Третє число. Думаю, що ви побачите це або на другому тижні грудня, або на третьому. Але я чекала вас, щоб розпакувати цей адвент-календар з iHerb. Наливайте собі чайок, давайте швидесенько розпаковувати. Отже, що це взагалі таке? Давайте спочатку з ним познайомимося. Це така досить величезна коробка. До речі, я сьогодні до вас з прикольними рукавами. Це досить така величезна коробка з восьми продуктів. Це буквально адвент-календар з iHerb від iHerb. Це вісім нібито як легендарних корейських доглядових продуктів, які просто зведуть вас з розуму. І так як я була дуже невизначена цього року з адвент-календарями, я не купила те, що хотіла, нічого не купила. <laughs> Ось цей малючок такий величенький з'явився, і ми сьогодні з вами відкриємо його. Він ще навіть запакований, бачите, тут скотчем. Позаду у нас є спойлери, що в нас іде, але ми сьогодні не будемо на них опиратись. Я приблизно знаю, що в цій коробці, тому що ми купували його разом з подругою, подруга вже відкрила, але я ще його не відкривала і чекала на вас. Отже, я відкрила наліпку, і давайте відкриємо разом. Я сподіваюся, що нічого не випаде. Воу! <laughs> Подивіться, мені треба піти з кадру. Просто подивіться на цю величезну коробку. Давайте подивимось, я ще сама не дивилась. У нас написано Unlock the secret to glowing skin with the best of K-beauty from iHerb. Це у нас написано тут, і у нас є така красивезна просто коробочка. І як ви бачите, тут всього лиш сім віконець. Ви скажете, де восьме? Я теж переживала, що восьмого нема. Восьме під ними, тому ми не переживаємо і давайте відкривати. Отже, ми з вами трішки перемістилися. Не знаю, наскільки вам буде добре видно, але я прям сподіваюся, що буде добре видно. До речі, я знову зі своїми крапельками сьогодні. Я не знаю, вони щось мені так запали в душу, просто буду ходити до вас на всі різдвяні свята. Отже, у нас є комірки, і давайте відкривати по черзі. Комірка засіла дуже глибоко. Я сподіваюся, це все не розвалиться, але я дістала першу. Отже, в першому віконечку нам трапляється вмивачка. Це у нас Tocobo Coconut Clay Cleansing Foam. сто п'ятдесят мілілітрів, це повний розмір. І, до речі, я знайшла її на Notino. Вона продається, здається, десь триста-триста п'ятдесят гривень за таку штучку. Давайте відкриємо. Отже, що має робити ця штучка? Давайте поговоримо про пакування. Пакування досить таки хороше, приємне, матове, баночка велика, сто п'ятдесят мілілітрів, вистачить надовго. Засіб використання стандартний, тобто трішечки додати водички, вспінити і нанести на руки. Я ще ніколи нею не користувалась. Що в нас написано на банці? Coconut Palm Origin, Pink і Mineral Clay, Saponaria Extract і Coconut Clay Cleansing Foam. Загалом для чого, для кого може підійти ця вмивачка? Я ще нею не користувалася, але загалом ця вмивачка вказана для чутливої, проблемної шкіри, шкіри схильної до висипань, шкільни, шкіри з надмірним виділенням себуму. Тобто вона така прям має бути добре очищуюча, дуже цікаво, чи вона не буде пересушувати шкіру, як загалом вона буде працювати. Спосіб використання стандартний – додати трохи води і вспінити. Отже, перше віконце мене потішило, тому що вмивачка зайвої ніколи не буде. Я думаю, що ми зараз трошечки, <laughs> трошечки відкриємо і потім подивимося на повне наповнення цього адвент-календаря. Загалом продукти з цього адвенту ви можете купувати в Україні окремо, ви можете купувати за кордоном, як вам буде зручніше. І дивимося друге віконце. Я трішки переживаю, що це все просто зараз розвалиться, але друге віконечко у нас таке маленьке, але, сподіваюсь, буде цікаве. Отже, що ми тут маємо? Ми тут маємо дуже гарну таку матову баночку, просто подивіться на це пакування. Вона візуально виглядає досить привабливо. Що це таке? Це бальзам для зняття макіяжу. Він у нас заявлений, ніби він має три текстури. Спочатку ви відкриваєте там бальзам, давайте, до речі, відкриємо, подивимося, чи видно. У нас тут є ложечка, яка трошечки випала, вона ось тут кріпиться такою штучкою. От, але загалом у нас ще також має бути тут бальзам. Ось, подивіться, тут немає плівки, я не знаю, чи вона мала бути, тому що в мене колись був буквально пробник, але ось так маслянисто виглядає сам бальзам. Що ми маємо? Кришку, ложку. Що ми робимо? Ми спочатку наносимо сухими такими руками на обличчя, він бальзам перетворюється на таку олійку. Ми масажуємо, забираємо залишки макіяжу або ж повністю знімаємо макіяж. І після цього ми беремо, додаємо водички на руки і масажуємо, і ця олійка, вона стає таким молочком. І потім ви змиваєте, краще пройтися ще потім звичайною вмивачкою, тобто не міцеляркою, а, наприклад, ось такою вмивачкою. Цілком хороший продукт, не знаю, дуже давно пробували, це був отакий пробник, така таблетка, тому треба буде протестувати і поговоримо про нього в якихось порожніх банках. Загалом цей продукт непоганий, дуже актуальний для тих, хто змиває макіяж гідрофільною олією, та тому що це банально гідрофільний бальзам. Номер три у нас знизу, і мені здається, зараз це все розвалиться, але давайте дістанемо. Окей, третя коробка у нас така величенька, і давайте відкриємо. Мені, до речі, дуже подобається оформлення цього адвенту, воно візуально виглядає привабливо. Не могла знайти, де відкривати коробочку. Якщо ви сидите в тіктоці, ви легко здогадаєтесь, що це за комірка. В третій комірці ми знайшли триста сорок п'ятий крем доктор Алтеа. п'ятдесят мілілітрів. В такому об'ємі на Notino цей крем знайшла за дев'ятсот дев'яносто гривень, тобто тисяча гривень за оцей кремчик. Не дуже великий, але п'ятдесят мілілітрів це точно достатньо для знайомства з кремом. Що ми знаємо про цей крем? Ми знаємо, що він мега популярний. Ось тут він закритий кришкою. Загалом його пакування, до речі, виглядає ось так. І ми знаємо про те, що він має бути заспокійливим, він має бути зволожуючим, і я його зараз звідти дістану. Отже, що ми маємо по цьому крему? Він має нам зволожувати, захищати нашу шкіру, допомагати нам з акне, допомагати нам з запалення, заспокоювати нашу шкіру.
Взагалі має бути якийсь чудо-крем, він для чутливої, проблемної шкіри, тобто підходить. От, і також заявлений як і денний, і нічний, тобто можемо використовувати коли хочемо. Склад взагалі виглядає так, ніби це якась чарівна пігулка для нашої шкіри. Тут у нас і гіалуронка, і ніацинамід, і кераміди, і е, центела азійська, вітамін Е, чого тут тільки немає, чого тут тільки немає для того, щоб заспокоїти нашу шкіру. Будемо трішечки напружені ментально, але з спокійною шкірою. Дістаємо наступну комірочку. Ось така четверта, і вона прям повна. Отже, ця коробочка в нас тридцять мілілітрів, і на Notino вона коштує тисячу триста гривень в такому об'ємі. У нас це загалом, якщо я зараз не порву цю коробочку, у нас це загалом заявлена сиворотка для чутливої, можливо, навіть вікової шкіри. Отже, я розтрошила цю коробочку і давайте поговоримо про наповнення. Ця сиворотка має бути для проблемної, чутливої, можливо, вікової, зі зморшками шкіри. Подивіться на це оформлення, вона буквально рожевенька. Отже, серед активних компонентів цієї рожевої штучки у нас є колаген, гліцерин, пептиди і також інші. Що ми маємо? Що вона має робити? Вона має оновлювати нашу шкіру. Вона, до речі, заявлена як для денного застосування, має зволожувати, додавати сяйво, відновлювати, і взагалі ваша шкіра має розгладжуватися і бути такою, знаєте, м'якенькою і наповненою. Ну, ми подивимося, чи буде таке робити ця сиворотка, тому що це для мене також новинка. Ідемо далі, і в нас п'ятий номер. Номер також довгенький. Щось зелененьке. Коли ми замовляли цей адвент, я думала, що це знайомий мені продукт, тому що я думала, що це тонік від Purito, який у мене вже був, і він, до речі, вже був в порожніх банках. Але ні, це виявилася сиворотка. Літрів цієї сиворотки на Notino в нас коштує дев'ятсот гривень. І це у нас Wonder Relief Centella Serum. Це загалом ця лінійка мені вже знайома через тонік, і тонік мені був окей. Зараз я ще розтрощу цю коробочку, і ми поговоримо, що вона має робити. Ще одну коробочку розтрощили, і давайте поговоримо, що в нас тут є. Це шістдесят мілілітрів сиворотки, і вона знову ж таки просто чарівна по складу. Гіалуронка, пептиди, ніацинамід, кераміди, центела азійська. Ця сиворотка має бути просто супер зволожуючою і супер цікавою для проблемної шкіри. Саме ця штучка має допомагати нам з регенерацією, відновленням, зволоженням, не знаю, заспокоєнням нашої чутливої шкіри. І я прям дуже сподіваюся, що вона буде така сама класна. Вказана як і для денного, так і для нічного застосування. Давайте подивимось. Подивіться, у нас тут є звичайний такий тюбик, аплікатор. Мені здається, всі ці слова не підходять, але не знаю, натискач. Він тут у нас стандартний, з такою кришечкою, і в цілому мені подобається. шістдесят мілілітрів – гарний розмір для того, щоб затестувати сиворотку. З недоліків поставити адвент на фоні – це те, що мені немає куди складати наповнення, і воно просто отак от, отак тулиться переді мною. Давайте відкривати далі. Трохи перевернула сімку, тому що вона випадала, але в нас є шістка.
Цей бренд, мені здається, в певний момент просто взірвав соцмережі, тому що це знаменитий Axis and Y. І це новий для мене продукт, тому що це якийсь шість плюс один плюс один, не знаю, чому не написати вісім, але окей, і це має бути Collagen Triple Hyaluronic Acid п'ять, запам'ятайте, п'ять, п'ять пептид, п'ятипептидний комплекс, і це має бути якийсь eye serum. Давайте відкриємо. Всі коробочки дуже добре запаковані. Я пошкодувала, що не взяла ножиці і не зламаю свої нігті, сподіваюся. Ось таким чином виглядає ця сиворотка, і тут та сама стандартна чарівна пігулка, все, що було в попередніх продуктах, це у нас пептиди, гіалуроночка, все, що може допомагати нам. Просто подивіться на цей носик. Ну, що це таке? Це шедевр. Я, до речі, не знайшла на Notino цю сиворотку, я так розумію, напевно, натискати потрібно буде. От, е, я не знайшла її на Notino, але на мейкапі вона в такому об'ємі коштує сімсот сімдесят. Давайте відкриємо сімку. Щось маленьке. Також дуже відомий бренд. Це у нас Celimax, і це у нас Retinal Shot Tightening Booster. Е, в нас тут є ретиналь нуль цілих один відсоток і пантенол один відсоток, п'ятнадцять мілілітрів. Отже, це п'ятнадцять мілілітрів, це в нас має бути нічний засіб, в основному для сухої, чутливої, вікової шкіри, але загалом ретиналь працює добре і на жирній шкірі також. Серед активних компонентів основними в нас є, очевидно, ретинол і пантенол. Давайте подивимося, у нас тут є досить гарний такий кремчик, подивіться, з носиком. Взагалі дуже-дуже гарна туба, оформлення мені подобається, це нічний засіб. Я ще не користувалася саме ретиналем, ретинолем, от, тому це досить гарний відсоток для того, щоб розпочати користуватися такими засобами. Восьме віконечко. Давайте подивимося. Я знаю, що там має бути, але нічого від цього не міняється, тому що ми подивимося. Я вже так боюся зламати свої нігті, ви би знали. У нас тут є набір масочок від Biodance. У нас тут є чотири масочки, подивіться, яка коробочка. І це у нас має бути Bio Collagen Real Deep Mask. Має бути на зволоження. Отже, ще одна коробка розстрочена і ось такі маски. Я, до речі, все ще не користувалася цими масками, вони стільки були на слуху, але так як в мене жирна шкіра, то, знаєте, маски на зволоження – це для мене більш приємний бонус, ніж величезна необхідність. Але загалом пакування матове, я думаю, що ви вже зустрічали ці маски, їх особливість в тому, що ви можете носити їх від трьох до п'яти годин, наприклад. Я знаю, що хтось користується ними на ніч, не уявляю, як це робити, тому що я сплю обличчям в подушку, але загалом має бути дуже цікаво. Отже, ось така розпаковка у нас вийшла, ви бачите коробки на фоні. Я дуже задоволена цим адвентом. Це прям класний доглядовий адвент з корейськими засобами. Вони просто, мені здається, як на всіх, так і в більшості людей вони були на слуху. І тому спробувати одразу стільки всього – супер ідея.
Тут, як на мене, не вистачає якогось тоніку, тому що заради тоніку я брала цей адвент. Але менше з тим, у нас тут є різні сиворотки, вмивачки, різні види вмивання. У нас є все для того, щоб забезпечити своїй шкірі класний догляд. Є активи, є під очі, є крема. Тому ці вісім комірок виглядають супер наповненими. І в плані вигоди це вигідний адвент, тому що один той самий крем, оцей триста сорок п'ятий, коштує примірно тисячу гривень в Україні. Враховуючи те, що адвент коштував орієнтовно три тисячі, то це взагалі супер класна ціна, тому що це буквально три будь-яких засоби з цього наповнення. Чотири маски в нас є, в нас є класні засоби, які можуть дуже добре працювати на шкірі. Тому я вже, якщо чесно, чекаю, коли я буду користуватися цим адвентом, тому що ви просто подивіться, яке класне наповнення. Якщо ви не можете купити цей адвент, ви можете спробувати будь-які з цих засобів, особливо, якщо ви вже користувалися чимось з цих засобів, напишіть мені в коментарі. Мені би було дуже цікаво послухати насправді, хоч про ретиноль, хоч про цей самий крем триста сорок п'ять, це все дуже цікаво, тому що мій користувацький досвід обмежується тільки декількома продуктами. Тому дякую вам за перегляд, бережіть себе, обов'язково будьте в безпеці, наскільки це можливо, і до наступних відео. Па-па!